Друзі, вітаю всіх! Ви бачите перед собою мій новий трактор, який я побудував у прошлому році, і він уже мене відпрацював цілий сезон. Він мене виорював землю, він садив картоплю, він виорював картоплю, окучував, він возив грузи, бронував і таке інше. І я цим трактором уже гарно поїздив по полях, по лісах. Тобто я його максимально експлуатував, щоб побачити, які в нього проблеми, які плюси, які мінуси, що можна додати, що можна зробити, переробити і таке інше. І в принципі цей трактор у мене повністю готовий до роботи без всяких проблем. Але совершенству нема предела, як кажуть, то я вирішив все-таки кое-що переробити. І ця переробка заключається в першу чергу в тому, що я захотів поставити, верніше повернути на двигун УД-25. Ой, так, бензонасос. Ви бачите перед собою бензонасос. Ну, я трошки позже про нього зупинюсь. Чому я його вирішив поставити? Да, але я поставити захотів бензонасос і зберегти карбюратор PZ27. Карбюратор PZ27 для мене це поки що найкращий карбюратор для цього двигуна. Ну, PZ27, PZ30. Тому я хотів зберегти і карбюратор. Але для цього в мене є попереднє відео. Я переробив голку карбюратора, заказав на АЛІ декілька іголок, їх переробив. Шток, який вжимається в іголки, разом з пружиною я викинув і поставив прямий шток, який вже не зжимається. От, якщо залишити голку стокову, то є велика Велика вірогідність того, що карбюратор, вибачайте, бензонасос буде создавати такий тиск, що голка буде пропускати. Тому я переробив голку, як це робив, є попереднє відео, яке я вже казав. Хто хоче, подивіться, як це можна зробити. І вчора я повідкручував, відкрутив повністю карбюратор, розібрав його і замінив голку на саморобну, котру я зробив. І попробував завести. Заводив я, не підключаючи бензонасос, попробував, як він буде працювати. Двигун працював не гірше. Мені навіть показали, що якби більш такі устойчиві обороти, але це таке. Будемо дивитися, як він буде працювати, коли я підключу бензонасос. Чому я захотів поставити бензонасос? Ну, по-перше, якщо ви бачите, це естетика. Ну, цей бензобак, ну ніяк він сюди не йде. Я хотів з часом зробити капот такий невеличкий, а як його зробити, як тут бензобак? Це перше. І друге, це основне. Як ви бачите, бензобак знаходиться на деякій відстані від карбюратора. І збоку. І якщо бензобак залитий повністю, або десь половина, отак от, то двигун працює бездоганно. Але якщо десь так залишається, ну, на дні десь може літр бензину, то починаються перебої з двигуном. Чому це так происходить? Тому що бензин, він має пройти через оцей фільтр, а цей фільтр також має спротив. Якщо тиск малий, через цей фільтр бензин не проходить у карбюратор. Тому потрібно підтримувати завжди, ну, мінімум хоча б, щоб півбака було. Ну, це теж великий мінус.
Ось. І тому я вирішив переробити і поставити сюди новий бензонасос. Бензонасос я поставив від Жигуля. Я не хотів брати стоковий, купляти стоковий, тому що стокові вони вже десь років 20, може навіть 30 їм, тому що зараз вже ці двигуни не випускаються. І самі розумієте, що чим більше років, тим більше проблеми можуть бути з діафрагмами, клапанами і тому подібне. Тому я взяв новенький карбюратор Жигулі і вирішив його сюди поставити. І тут в мене виникла велика проблема. У мене, хто бачив попереднє відео, отакий стояв манометр. Цей манометр був вкручений прямо сюди, в тіло двигуна. Якщо поставити манометр, то не можна поставити насос. Вони друг другу мішають, по габаритам вони сюди ніяк не підходять. Тому цей манометр я вирішив винести туди, біля руля поставити, щоб можна було в будь-який момент наблюдати, який тиск у нас в двигуні. Для цього я купив отакий шланг. Так, буду показувати такою указкою. Отакий от шланг купив. І коли я викрутив <clears throat> із двигуна манометр, то побачив велику проблему. Справа в тому, що у цьому, ну це дивіться, я вже обрізав, я потім розкажу, чому я його обрізав. У цьому манометрі виходить от такий от папа виходить. От, і він спокійно вкручується прямо в переходник. А як бачите, у даному випадку, якщо ми викрутимо то ми не зможемо закрутити шланг, тому що шланг мама, в шлангі мама. І виходить так, що сюди шланг можна закрутити, але щоб підключити шланг до цього переходника, який я зробив самостійно раніше, вже не можна. Тому необхідно було зробити самостійно перехідник. Як я його зробив? Я викрутив той перехідник, який у мене був, його розрізав. Оцю частину, яка була в двигуні, я залишив. Але в мене від другої частини не було, яку б я міг би підварити, щоб закрутити цю гайку, під'єднати шланг. І я пожертвував ось таким манометром. Цей манометр мені не потрібен, він всього до двох тут, навіть 1,6 показує тиск, в мене таких нема. Я зрізав ось цей от різьбову, цей концевик різьбовий. Це така трубка, на которій різьба зверху поверхню. І цю трубку приварив до цієї трубки, яка у мене була закручена в двигун. Ну, подивіться, оцей шов, це взагалі я не думав, що у мене навіть вийде, тому що дві трубки зварить, і відстань між ними десь міліметрів не більше 5. Це досить, досить проблемно. Але в мене гарно вийшло. Я зварив. І тепер у мене папа з цієї сторони і папа з цієї сторони. І можна таким чином закрутити, було під'єднати шланг. Я чому так детально остановився на цьому питанні, тому що хто хоче зробити, зразу шукайте такий переходник, бо будете мати проблему. Я думав, що у мене цей перехідник, який був, підійде без проблем, але, як показалось, у мене проблеми появилися, і їхати в місто назад, шукати такий перехідник, мені вже було проблемно, і я вирішив таким чином вийти з цієї ситуації. Слідуюча проблема може бути ще в чому. Я, коли ставив цей бензонасос, Купляв я цей двигун, який ви бачите, я купляв десь пару років тому назад у хазяїна, і цей хазяїн був зняв і заглушив отвір, який кріпиться. В общем, зняв був сам насос, бензонасос і заглушив отвір цей. І в мене не було направляючої, не було в мене штока, тому я купив направляючу, купив шток. От, купив оцю прокладку таку пластмасову. От, <clears throat> для того, щоб поставити оцей бензонасос. Але справа в тому, що якщо поставити цей бензонасос так, як він є, а в комплекті з цим бензонасосом дві тоненькі прокладочки йдуть. Як я би поставив на ці дві тоненькі прокладки бензонасос, я мав би велику проблему. Чому? Тому що шток, який виходить із двигуна і який нажимає на сам рычажок, він був би досить довгий. І чим довший цей шток, тим він більше відхиляє рычажок, а рычажок, в свою чергу, більше робить амплітуду діафрагм. І чим більше амплітуда діафрагм, тим більше у нас поступає бензина і тим більше тиск створює насос. Тому я ті прокладки повикидав і поставив, не знаю, камера передасть чи ні, отут одна, отут друга, товсті прокладки. У мене такі були прокладки, тому проблем не було. А ось оцю, яка між двигуном і самим корпусом, <clears throat> я поставив тонку. Як я вимірював відстань, <clears throat> на яку необхідно, щоб <clears throat> виходив шток? Я не підключаю, я не ставив спочатку бензонасос, а поставив тільки <clears throat> оце кріплення бензонасосу. І подивився, прокручуючи двигун, <clears throat> щоб шток попадав на ексцентрик і максимально вийшов наружу. Тобто я знайшов те положення, яке буде робоче цього штоку. І оцими прокладками я відрегулював так, щоб шток приблизно виходив всього на один десь міліметр. Таким чином, Чим більше він буде туди утоплений двигун, тим менше буде создавати тиск. Бензонасос менше буде тиск подавати в карбюратор, і тим менше буде йти нагрузка на голку. Чому це так потрібно? Тому що якщо оставить, залишить, поставить на тих прокладках, які йдуть заводські, тоненькі, і шток буде дуже сильно ну, воздействовать на діафрагму, то буде великий тиск іти в карбюратор і буде велика ймовірність того, що карбюратор почне переливати. Тепер я <clears throat> завів двигун, хотів перевірити, як працює цей бензонасос. Я завів двигун вчора, підсоединив сюди на всасування шланг, як ви бачите, він у мене так і остався. І сюди на вихід я теж підсоединив. І взяв ємність з бензином, поставив на всасування. І на вихід теж ємність, щоб <clears throat> подивитися, чи працює цей бензонасос. Бензонасос запрацював. Потім я взяв цю ємність, піднімав, в котору зливається бензин, і подивився, яка приблизно висота подачі бензина. Значить, висота десь подачі бензина трошки вище, на холостих оборотах трошки вище за двигун, десь сантиметрів на 15-20. Це просто, ну, мені здається, що я ідеально все зробив. Ну, так я думаю. Ну, покаже практика. Я це експериментую, тому я нічого не стверджую, що це дуже добре чи це дуже погано. Тому практика покаже, як воно буде. От, мої подальші кроки. Ой, так. Подальші кроки я вже, ну, це такий шланг я закупивши для того трактора попереднього, буду теж перероблювати. Буду цей ставити бензобак, а десь, думаю, в цьому районі, десь над коробкою передач. Причому я його хочу розвернути на 180 градусів, щоб цей Кранік подачі, щоб знаходився з цієї сторони, і прямо з краника подачі він піде у мене на бензонасос. А тут у мене зразу і питання, як краще, може підскажете, хто знає. Оцей фільтр ставить між бензонасосом і бензобаком. Чи ставить краще між бензонасосом і карбюратором? З одної сторони, якщо ставить між бензонасосом і бензобаком, то в бензонасос також не будуть поступати грязь. Ну, не знаю. В общем, я думаю, що все-таки поставить краще між бензонасосом і бензобаком. Але відпишіться, може якісь є інші ідеї, то я прислухаюсь. Тому я вже ось розкрутив кріплення бензонасоса, зараз його зніму, зріжу стойку. О, до речі, ця стойка, бачите, на якій висоті знаходиться. Це ще один теж мінус. От і коли ми їдемо, а в мене за населеним пунктом дуже така якась дорога, наче полігон. Ви хто бачив моє відео попереднє, як я возив сміття, то оцей руль відхиляється десь на пів метра, отак от гуляє. Я рівно камеру держу, а його кидає, тому що такі нерівності. То оцей от така стойка, вона дуже розхитує цей бензобак. І отут от, з цієї от отвору з цього, який служить для того, щоб поступав туди повітря, вискакує бензин, вискакував бензин. Тому це я на всякий випадок скажу, як я вийшов з цієї ситуації. Я не буду зараз відкручувати, тому що це буде довго, тут різьби багато. Я з внутрішньої сторони взяв, <clears throat> підварив такий екранчик. Він що собою представляє? Отак от металеву пластинку, яка закриває цей отвір. Отак от, але не перекриває. Просто закриває. Таким чином, коли хвиля йде, вона б'ється в цей екран і вже вверх вона, бензин не вискакує. Так що теж це такий мінус, по якому я хочу все-таки перенести цей Бензобак. Тому я буду зараз займатися цією роботою. Не знаю. І так, друзі, я продовжую працювати. Верніше, продовжую працювати, але зараз буду закінчувати всі роботи, тому що у нас почався дощ, він не прекращається, то в таких умовах працювати просто неможливо. Але, як ви бачите, я вже встиг поставити сюди бак, бензобак, підключити всі систему, всі до карбюратора і на насос. І потерпів я фіаско. Фіаско в тому, що мене просто не криє ігла. Коли я тільки починаю підкачувати бензин, бензин йде з карбюратора. Голка не криє взагалі. Тому ці, мабуть, голки, які я купив на AliExpress, вони не зовсім такі, як треба. Тому буду переробляти рідну голку і буду знов пробувати ставити. І це вже не так тяжко, тому що основна робота вже зроблена. І все-таки, друзі, я знайшов причину, чому той карбюратор не працює. Я був правий, там все-таки голка не та, яка потрібна. Ось перед вами інший карбюратор у мене був, зовсім новенький. Я його підключив зараз до систему і пробував накачати бензину. Тому старому карбюратору, котрий до цього був, я тільки почав працювати ось цією накачкою, щоб закачати бензин. У мене з карбюратора полився бензин. А тут, дивіться, ось качаю, повний карбюратор вже, бачите, як легенько ручка йде, вже не качається. От, і нічого не пускає. От даже я візьму, попробую зняти. Не знаю, мене вийде одною рукою. О, бензин, бачите, пішов. Так, зараз я... Неудобно мені. О, бачите, пішов бензин.
Ось із карбюратора пішов. Тобто карбюратор повно бензину і все тримає, все нормально. Так що треба ставити голку рідну, і все буде нормально. З тим карбюратором також. Так що я думав, що потерпів фіаско, але не зовсім так. Тому беру я той карбюратор, ставлю рідну голку і переробляю, і буду знову пробувати ставити на цей трактор. Якщо <clears throat> той карбюратор не піде, ще буде якісь проблеми з ними, то я поставлю цей новенький, який в мене був у запасі.